тисяча дев'ятсот домогосподарств у восьми населених пунктах Хмельницької тергромади пошкоджено після атаки на критичну інфраструктуру тринадцятого травня. У тридцяти дев'яти закладах освіти вибито чотириста два вікна. Схожа ситуація у Чорноострівській тергромаді. дев'ятсот сімдесят два домогосподарства з ушкодженням різного ступеня. дванадцять закладів освіти частково без вікон.
А якщо говорити про обласний бюджет, це понад два мільйони Чорноострівській територіальній громаді попередньо виділяється для відновлення об'єктів комунальної власності. Це освіта, культура, охорона здоров'я.
Додатково фінансує з бюджету Чорноострівська громада п'ять мільйонів на матеріальну допомогу. З першого червня почнуться виплати, максимальна сума – двадцять тисяч гривень одній родині. Одна із міжнародних організацій зголосилась виплатити понад шість тисяч гривень кожному постраждалому. Вже є близько двох тисяч заявок.
Програма єВідновлення надасть можливість отримати компенсацію за будівельні матеріали, за ремонтні роботи в розмірі до двохсот тисяч. Таких заявок на сьогоднішній день в області вже понад тисячу двісті. Працюють комісії, вони інструктують, вони допомагають заявникам зареєструватись в Дії.
Нині за додатковою допомогою звернулись і до міжнародних партнерів, які від початку повномасштабного вторгнення приймають активну участь у житті Хмельниччини.
Можливо, сьогодні зголосяться на фінансову допомогу або на допомогу у вигляді будівельних матеріалів, або виділення ремонтних бригад для того, щоб якісно робити відновлення в тих домоволодіннях.
Усі, хто ще не встиг з певних причин подати заявки на відшкодування, просять не зволікати. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
У рамках Всеукраїнського тижня професійної освіти на базі Вищого професійного училища номер чотири відбулося відкриття Центру сучасних будівельних професій, у якому не лише здобувачі освіти цього В П У отримуватимуть знання та практичні навички.
Це буде підготовка та перепідготовка незайнятого населення, це буде підвищення кваліфікації та стажування інженерно-педагогічних працівників закладів профтехосвіти та робітників будівельної галузі.
двісті квадратних метрів навчально-практичного центру поділяються на декілька зон. Зокрема, роздягальня, кімната майстра з інструментами, навчальний кабінет та сама майстерня, де здобувають професійні навички.
У нас є п'ять робочих місць, і ми зможемо показати вам певні елементи навчальних програм.
Підтримали ідею створення центру соціальні партнери з Бельгії, які мали свій завод у Бахмуті. Вони ж забезпечили заклад матеріалами, інструментами і наголошують на важливих моментах.
Техніка безпеки на виробництві, культура на виробництві, а також інструмент, який повинен бути у професіонала. Професіонал повинен мати професійний інструмент.
Потреба у кваліфікованих робітниках, які вправно використовують сучасні технології та методи у своїй професії, була, є та сто відсотків буде у майбутньому.
Настане той момент, коли буде не вистачати кадрів на відбудову України, а тут вже буде підготовлена база для підготовки таких от кадрів, мабуть, навіть в експрес-режимі і професійних кадрів, які вже будуть по всій Україні, вже, тобто не прив'язуючись навіть до регіону.
На Хмельниччині функціонує таких дванадцять навчально-практичних центрів і у планах відкрити ще не один.
Ми плануємо ще відкрити два навчально-практичних центри по ресторанному господарству і по готельній справі. У співпраці з Міністерством освіти і науки будемо планувати ще близько десяти навчально-практичних центрів на найближчі роки для того, щоб учні закладів професійної професійно-технічної освіти мали можливість навчатися в класних умовах і опановувати самі сучасні технології.
Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
На щастя, без жертв. Надзвичайники головного управління Де Ес Ен Ес області приборкували пожежу у житловому будинку обласного центру. Через полум'я у пастці на другому поверсі опинилася матір та її трирічна донька. Тож рятувальники першочергово евакуювали обох. Займання трапилось на першому поверсі споруди на площі дев'ять квадратних метрів.
Дитина, по-перше, злякалась, тому що вона досить маленька, вона не розуміє, що відбувається. І довірити дитину рятувальникам було страшно. Але рятувальники молодці, вони знайшли підхід до дитини, пробували її заспокоїти, так що все пройшло добре. Дякую їм, що так злагодно спрацювали і винесли мою дитину.
Також вогонь завдав шкоди домогосподарству на Теофіпольщині. У селі Святець палала господарча споруда. Вогонь швидко розповсюдився на площу у сорок квадратних метрів. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося приборкати стихію та не допустити найгіршого – займання житлових приміщень. За інформацією спеціалістів, ймовірна причина лиха – дитячі пустощі з вогнем.
Процес висадки городів у розпалі. Кожна господиня шукає найкращий сорт помідорів, перцю, капусти та баклажанів, аби врожай був рясний. Асортимент на місцевому продовольчому ринку великий і ціни помірні.
Нарвана, ну ніби вирощують, щоб її нарвали і зразу її треба висадити. От, вона там продається там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, не знаю, за, за десять штук.
Поблизу лотків черги покупці розповідають, намагаються купувати у перевірених роками городників.
Для своєї ділянки помідори.
Купую.
За яким принципом обираєте?
За с- сорта вибираю.
Які полюбляєте?
Е, Я салатні і на закваску.
А що саме обираєте для своєї ділянки?
Різно.
Дома в мене вся розсада своя.
А що зазвичай садите собі на город?
Баклажани, перці, помідори, все таке. Все.
Досвідченому садівнику легко зрозуміти за зовнішнім виглядом розсади, як її вирощували та які перспективи на врожай. А от у початківців можуть виникнути труднощі. В першу чергу варто звертати увагу на стебла. Вони мають бути міцними і неушкодженими. Колір листя має виглядати насиченим зеленим або світло-зеленим, без будь-яких плям. А головне
Ну, сам перед дивимося, на, щоб гарний був корінь. От. Не так стебло важне, як корінь. От. Правильно треба посадити капусту, перець. Помідору треба садити, потрібно садити полульожа, щоб гарно корінчик прижився і гарний тоді буде кущ.
Також не варто затягувати із висадкою в ґрунт. Якщо дотримуватися простих правил і любляче доглядати за рослинами, то в кінцевому результаті кожен отримає хороший домашній врожай. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
За тиждень розпочинається літо. Чи плануєте їхати на відпочинок та куди?
Да, на город, <laughs> в село на город. Це буде такий відпочинок.
Ні, не планую, вибачте.
А чому?
Ну, в силу різних причин. Можливо, в селі на тиждень, а так, щоб десь далеко їхати, то, то ні.
Ні, чоловік на війні, військовий, совість і серце не дозволяє.
Чому?
Чекаємо перемоги в Україні і будемо їздити на свої моря.
Ні, не їду на відпочинок.
А чому?
Війна в країні, який відпочинок?
А можливо, якийсь відпочинок тут, а десь у Хмельницькому собі зробите?
Не знаю, не планую поки.
Поки що не задумувалась, поки що на, на роботі, але напевно поїдемо на Дністер.
Ні, не планую.
А чому?
Тому що якось не на часі, на жаль.
А можливо, у Хмельницькому якийсь відпочинок собі влаштуєте на літо?
Ну, у Хмельницькому, можливо, поїду у якийсь басейн, якщо буде гарна погода. А так ніякого відпочинку, на жаль, не планую. Буде перемога, будемо відпочивати.
За тиждень розпочинається літо. Чи плануєте їхати на відпочинок та куди?
Нема куди їхати. Не, не хватає мани-мани. <laughs> Який відпочинок, війна йде. Треба берегти гроші і нашу Україну, допомагати воїнам. Оце відпочинок.
Карти – невеличкі гоночні автомобілі з відкритими колесами. Складні конструкції створювали студенти професійно-технічних училищ області. Усі машини пройдуть випробування швидкістю на фінальній частині змагань згодом. А поки про самі карти. Вони створені з брухту.
От обтікателі у нас і бампери це були з простих автомобілів. Це ми самі вирізали, красили, підбирали. І, так сказати, з нуля проект був.
Дві команди з міського училища представили карти на бензині та електричний. Їх створювали два місяці. Максим розповідає, складніше було працювати над ековаріантом.
В нього там більше проводів, так сказати, більше ми йому додавали ззаді такий підкрильник, можна сказати.
За характеристиками автомобілі різняться.
Електрокартинг він економніший, чим бензиновий. Ну, бензиновий він буде швидший.
Презентували і гоночний автомобіль старого формату, який зробили дуже швидко.
Це типу ретро-картинг, більш по старим кресленням був зроблений. Більш мініатюрний, елементарні всі компоненти, можна так сказати. Зроблений був тижня за два. Робився чисто як експериментальний варіант. Мотор тут двохтактний від веломотоцикла ще радянського.
В кожній команді п'ять учасників – слюсарі, токарі та зварювальники. Їм в роботі допомагали викладачі. Основна ціль організаторів – популяризувати новий спорт для Хмельницького.
Цей захід проводиться з метою створення бюджетних, надійних і, саме головне, картів, які потребують мінімум коштів для того, щоб діти займалися саме картингом.
Загалом представили п'ять картів, два з яких електричні та три, що працюють на пальному.
Сьогодні ви можете подивитися ті карти, які в подальшому будуть проходити апробацію і які будуть вже використовуватися при змаганнях міського, обласного рівня. Мало того, ми хочемо виходити на Україну.
Кубок конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три» триває з січня. Фініш змагань відбудеться на початку літа, де створені та удосконалені гоночні автомобілі випробують в ділі. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».